Віталій Михайлішин приїхав на зустріч із підприємцями Калинівського ринку, аби залагодити конфлікт, який виник через майбутню реконструкцію п'ятого сектору. Нагадаємо, що відбулися вже кілька акцій протесту, які влаштували підприємці біля ратуші. Днями вони навіть перекрили вулицю Головну, заблокувавши рух транспорту на 2 години. Після цього секретар міської ради зобов'язався провести з людьми переговори. Втім, зробити це мирно не вдалося.
Сказав так, вкладай мені на руку 300 доларів.
Я підтримую сім'ю. А ви мене хочете вивезти з базару.
Не хочу абсолютно.
Як не хочете?
Де, коли я хочу?
Я слухайте, якщо ви не викинете, я палець собі відріжу.
Коли це?
Підприємці, як і раніше, наполягають на своєму. Реконструкцію можна проводити, не чіпаючи робочих місць та не вивозячи контейнери.
Ви створюєте проблему, що ви не хочете виконувати рішення, прислухатися до пропозицій підприємців, не вивозити трьохтонні контейнера, не чіпати робочі місця людей, підключити всі контейнера до енергопостачання і не накаляти обстановку.
Після тривалих суперечок вирішили, що працівники 17 контейнерів, що належать Калинівському ринку і в яких закінчився договір оренди, на час пошуку нових місць залишаться в п'ятому секторі. Крім того, Віталій Михайлішин вкотре запевнив усіх, що ніхто не залишиться без торгового місця.
Люди, які мають право проводити свою діяльність, нам треба знайти і забезпечити їх торговими місцями. Всі решта торговельні контейнера будуть продані за аукціоном. Все, що тут не зрозуміло?
Однак підприємці все одно незадоволені. Вони хочуть гарантій. Люди не вірять, що навіть за цей додатковий час ситуація покращиться.
Мы почули, но каждый остался при своем мнении, потому что, ну, мы так воспитаны, у нас такой менталитет, что мы трудно человеку изменить свое мнение и уважать мнение другого человека. У нас у каждого свое мнение, мы до последнего зуба бьемся, даже если оно неправильно. Скандалы, ругань, угрозы, сплетни и так далее. Ничего хорошего.
Керівництво ринку тим часом пішло у відпустку, тож усі непорозуміння підприємці змушені вирішувати самотужки. З криками, сварками та сльозами зійшлися усі на тому, що протягом місяця на Калинівському ринку ще вивчатимуть ситуацію та з кожним підприємцем, зокрема, обговорять подальше місце торгівлі. Допоки ж з підприємцями не погодять їх нові робочі місця, вони працюватимуть як раніше. Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.